Привіт, друже! Це я, містер Подушка. Сьогодні у нас особлива тема – свято Геловін. Чув про таке? Якщо ще ні, дивись уважно, бо зараз розкажу всі таємниці. А якщо вже знаєш, тоді перевіримо, чи в курсі ти цікавих фактів. Уяви собі вулицю, де кожен будинок прикрашений гарбузами з усмішками, павутинням і свічками. Саме так святкують у США, Канаді та Великій Британії. У нас Геловін не є традиційним святом, але ми теж запозичили деякі ідеї. І тепер вирізаємо гарбузи, прикрашаємо ними дім чи беремо на святкову вечірку у школі. А чому саме гарбузи? Бо вони великі, яскраві, й усередині можна запалити свічку. Світиться, наче чарівний ліхтарик, який охороняє оселю. Спробуй уявити, як десятки таких гарбузів світяться у темряві. Красиво, правда? А чому люди перевдягаються? Колись вважали, що в ніч Геловіну на вулицях гуляють привиди, і щоб вони не впізнали людей, ті вдягали костюми й маски. А тепер ми перевдягаємось просто для веселощів, і це вже не лише відьми та вампіри. Сьогодні можна бути ким завгодно – супергероєм, принцесою чи навіть динозавром. А ти, до речі, у кого б хотів перевтілитись? А що ж із солодощами? Давним-давно діти ходили від хати до хати й отримували частування за пісні та віршики. Згодом це перетворилося на гру «Цукерки або витівка». І тепер дітлахи збирають повні кошики смаколиків. Уяви тільки, стільки цукерок, що можна зробити власну шоколадну гору. А ти плануєш цього року прикрашати оселю ліхтариками-гарбузами?
Або ж, може, готуєш костюм на святкування Геловіну у школу? Якщо сподобалось відео, постав йому вподобайку, а щоб не пропустити нові історії, підписуйся на канал. До нової пригоди, друже! Твій містер Подушка. Бу!